Шановні пані та панове, Їх Високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Заява Президента України Володимира Зеленського.
Дуже дякую, шановний пане прем'єр-міністре, пані та панове, шановні журналісти, усі присутні. Сьогодні ми раді вітати в Україні пана прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Цінуємо те, що ваш візит відбувається одразу після початку угорського головування в Європейському Союзі. Це чітке свідчення наших спільних європейських пріоритетів, того, як важливо повернути Україні та всій Європі справедливий мир, як важливо вирішити наявні складнощі та забезпечити нові основи для зміцнення Європи, для економічного, соціального зростання. Все це ми сьогодні обговорювали під час наших перемовин і вдвох, і потім а, а, вдвох з паном прем'єр-міністром, а потім ми проговорювали нашими командами в розширеному форматі. Перше, я вдячний Угорщині за підтримку наших людей, за гуманітарну підтримку для України. Кожен прояв захисту життя для нас дуже важливий. Друге, Угорщина взяла участь в першому саміті миру та підтримала комюніке саміту. І це говорить про готовність Угорщини бути ефективною заради повернення реальної довготривалої безпеки як нашій країні, так і всьому нашому регіону та Європі. Ми предметно сьогодні обговорили те, як надалі Угорщина може проявити своє лідерство в підготовці вже другого саміту. Ми бачимо можливість організувати другий саміт в цьому році, і ми б дуже хотіли цього. І всю підготовчу роботу для цього можемо зробити найближчі місяці. Ми будемо вдячні Угорщині за підтримку у цьому і активність. Третє, важливо, щоб головування Угорщини в ЄС було ефективним в усій Європі. Люди, попри різні розбіжності у політичних поглядах, однаково хочуть бачити європейську політику дієвою, спрямованою на зміцнення Європи, на нові можливості для людей, для соціального розвитку, для зростання європейських компаній. Саме це ми разом маємо забезпечувати. Ми говорили про співпрацю на рівні ЄС, про те, чого очікуємо за час угорського головування. Ми розпочали вже перемовини щодо вступу України. Ми готуємо умови для договору про членство України. Це процес тривалий, дуже кропіткий, але постійно у ньому потрібний прогрес, потрібна динаміка, не втрачаючи жодного місяця. Також для нас усіх в Європі дуже важливо, щоб і підтримка України Європою залишалась на достатньому рівні, зокрема нашої оборони від російського терору. Важливо, щоб співпраця між усіма сусідами в Європі ставала ще більш змістовною, взаємовигідною. Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром Орбаном обговорили найбільш принципові питання наших відносин, наших сусідських відносин, торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні, енергетичні питання. Говорили сьогодні про гуманітарну сферу, про все те, що стосується життя наших людей і в Україні, і в Угорщині. Зокрема, обговорили відкриття української школи в Угорщині, першої такої школи, і пан прем'єр-міністр запевнив у підтримці цього проекту. Дякую дуже, Вікторе. Загалом зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може, може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі. Домовилися, що наші команди продовжать роботу над деталями спільних рішень. Дякую за приїзд, дякую за увагу. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim!
Шановні пані та панове,
Köszönöm Zelenszkij elnök úrnak, hogy meghívott ide az Önök fővárosába.
я дуже дякую панові президентові за запрошення в Україну.
Csütörtökön találkoztunk Brüsszelben,
Ми в четвер зустрічалися у Брюсселі
és egyeztünk meg erről a mai találkozóról.
і домовилися там про цю зустріч.
Ideje volt, hogy ez megtörténjen.
Ця зустріч вже назріла.
Van számos kétoldalú ügy a két ország között, amelyek rendezést kívánnak,
Є багато таких питань між нашими країнами, які треба врегулювати,
és amelyekről sokat tárgyaltunk és vitatkoztunk az elmúlt években.
про які ми вели перемовини під час попередніх років також.
És azzal a szándékkal jöttem, hogy a kétoldalú kapcsolatok ügyében előrelépést tegyünk.
І я прибув сюди з метою просунутися вперед у вирішенні цих двосторонніх питань.
Az elnök úr is említette,
Пане президент, пан президент сказав, що ми провели конструктивні перемовини.
konstruktív tárgyalás volt a kétoldalú kérdésekről. A múlt vitáit megpróbáljuk magunk mögött hagyni,
Ми намагаємося закрити усі попередні суперечки і сконцентрувати увагу на майбутнє.
és az előttünk álló időszakra összpontosítunk. Szeretnénk, hogyha a két ország között a kapcsolatok sokkal jobbak lennének.
Ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами.
Szeretnénk egy átfogó együttműködési megállapodást kötni Ukrajnával,
Ми бажаємо підписати угоду, глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібну до тих угод, які у нас діють з іншими нашими сусідніми країнами.
olyat, amilyet már a többi szomszédunkkal kötöttünk. Erőnkhöz mérten szívesen veszünk részt az ukrán gazdaság modernizálásában,
Ми будемо брати участь у модернізації української економіки згідно з нашими можливостями, і ми для цього хочемо мати відповідні умови.
és ehhez rendezett kereteket szeretnénk. Magyar közösség él Ukrajna területén őshonos magyar közösség.
На території України проживає е, традиційна угорська національна меншина.
Az ő ügyeikben is előrelépést remélünk,
Ми сподіваємося на те, що і тут будуть е, вирішені питання, і я бачу е, добрі шанси на це.
amire jó esélyt látunk jelen pillanatban. Ukránok élnek Magyarország területén is,
Українці живуть і в Угорщині.
korábban is éltek, van is ukrán önkormányzat Magyarországon,
Вони і раніше вже жили у нас. В Угорщині працює е, самоврядування національної меншини, але зараз, е, тому що багато біженців прибуло і до нашої країни, люди е, бажали отримати прихисток у нас, і це викликало цілий ряд е, питань.
de most a menekültek magas száma miatt sokkal többen élnek, mint korábban. Ez kérdéseket vet föl, hiszen ezekről a családokról gondoskodni kell,
Ми повинні піклуватися про них, вони повинні мати можливість працювати, жити, жити в безпеці і забезпечити відповідну школу для своїх дітей з викладачами.
munkára van szükségük, megélhetésre van szükségük, biztonságra, a gyerekeknek pedig megfelelő iskolára, jó tanárokra. Örömmel fogadtam az elnök úrnak azt a kezdeményezését,
І тому я з великою радістю почув ініціативу пана президента про відкриття української школи в Угорщині.
hogy legyen ukrán iskola is Magyarországon. Most több száz iskolában tanulnak ukrán gyermekek, sok száz magyar tanár foglalkozik azzal, hogy tanítsa őket.
Зараз українські діти вчаться в багатьох угорських школах, багато угорських викладачів вчить українських дітей.
Azt hiszem, hogy jól is végezik a munkánkat.
Мені здається, що вони непогано працюють.
A hozzánk menekült ukránoktól kapott visszajelzés az kifejezetten pozitív,
Ми отримали інформацію від людей, українців, які тимчасово перебувають в Угорщині, що їм це подобається.
de megértjük, hogy önálló külön ukrán iskolát is szeretne az elnök úr.
Але ми розуміємо, що ви хочете отримати і школу з українською мовою навчання, і фінансування цієї школи угорська держава бере на себе, буде працювати, і буде стільки шкіл, скільки потрібно.
Ezt indokoltnak látjuk, és természetesen miután ez mind Magyarországon történik, ennek a finanszírozását is a magyar állam vállalja. A megfelelő fenntartót kiválasztjuk és működtetni fogjuk. Annyit fogunk működtetni, amennyire szükség van. Ha egyet, egyet, ha tizet, akkor tizet. Nekünk fontos, hogy a Magyarországon tartózkodó ukránok otthon érezzék magukat Magyarországon.
Для нас є дуже важливим, щоб українці, що знаходяться в Угорщині, почували себе в Угорщині вдома.
Beszéltünk a magyar elnökség kérdéséről, azért vagyok ugyanis éppen most itt.
Ми говорили також про головування Угорщини в Європейському Союзі.
A következő hat hónapban Magyarország adja az Európai Unió elnökségét,
Тому я і приїхав, адже протягом наступних шести місяців Угорщина буде головувати в Європейському Союзі.
az Európai Tanács rotációs elnökségét hat hónapig. Az első utam ide vezetett,
І перший свій візит я з візитом я приїхав сюди, тому що мир – це важливе питання.
mert a béke kérdése az nem csak Ukrajnában fontos, hanem egész Európában fontos. Ez a háború, amit önök most elszenvednek,
Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає і на безпеку Європи.
az mélyen érinti az európai biztonságot. Mi nagyon értékeljük azokat a kezdeményezéseket, amiket Zelenszkij elnök úr tett a béke érdekében.
Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру.
Én megosztottam azt a véleményet az elnök úrral, hogy ezek a kezdeményezések, ezek hosszú időt vesznek igénybe,
Я розповів панову президенту, що ці е, ініціативи потребують багато часу.
a nemzetközi diplomácia szabályai miatt lassúak.
És komplikáltak.
Е, Саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені.
És azt kértem az elnök úrtól, hogy fontoljuk meg,
І я попросив е, пана президента подумати про те, чи не можна е, трошки інакше піти, е, зробити е, перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини.
hogy nem lehetne a sorrendet megfordítani, és egy gyors tűzszünettel fölgyorsítani a béketárgyalásokat. Egy határidőhöz kötött tűzszünet, amely lehetőséget ad a béketárgyalások felgyorsítására.
Адже припинення вогню могло б забезпечити
Ennek a lehetőségeit mértem föl, ezt tisztáztam az elnök úrral, hálás vagyok az őszinte tárgyalásért és válaszokért.
пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів пану, панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання.
Ezekről a tárgyalásokról természetesen a Európa Unió tanácsának, vagyis a miniszterelnököknek majd egy jelentést fogok készíteni, ami alapján megszülethetnek a szükséges európai döntések.
Я підготую доповідь прем'єр-міністрам Європейського Союзу і про сьогоднішню свою зустріч.
Ez történt ma. Hálás vagyok elnök úrnak, hogy fogadott engem.
Я дуже дякую пану президенту за те, що він мене приймав.
Köszönöm a nyílt és őszinte légkört. Ukrajnának sok sikert kívánok.
Дякую за цей візит.
A magyar elnökség alatt állunk Ukrajna rendelkezésére, amiben segíteni tudunk, segíteni fogunk.
Бажаю усього найкращого Україні. Під час головування Угорщини ми вашому розпорядженні будемо допомагати у всьому, у всьому, в чому зможемо.
Köszönöm szépen a figyelmüket!
Дякую за увагу.
Захід завершено.